Сьогодні, двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року, в цей прекрасний літній вечір дві долі, два серця єднаються в одне ціле. Він мужній, щирий і дуже позитивний. І от сьогодні та мить, коли перед ним відкрита світла дорога. Дорога в щасливе подружнє життя. Я хочу, щоб ви зараз своїми оплесками зустріли головного героя нашого свята. Зустрічайте, наречений Ярослав! Гучніші оплески! А наша наречена чуйна, ініціативна, завжди усміхнена. Та, яка сьогодні живе у його серці. Вона така одна, така рідна, кохана, іноді ніжна, а іноді вредна, правда, Ярослав? Моментами. Головне, вона його друга половинка. Зустрічайте бурхливими оваціями наша прекрасна наречена Юлія!
I can buy myself flowers, write my name in the sand, talk to myself for hours, say things you don't understand. I can take myself dancing.
Гучніші оплески молодятам! Ми живемо в дивовижному світі, повному краси, чарівності та кохання. Кохання, воно для кожного своє, щоразу різне і неповторне. Кожне кохання має свою історію. Історія Ярослава та Юлії розпочалась в їхні студентські роки. Ярослав навчався в Академії сухопутних військ, Юля в університеті внутрішніх справ. Вони поселилися в один гуртожиток, але це сталося чисто випадково, за словами Юлії. Наша Юля була серйозно налаштована на навчання, тому знайомства з хлопцями нібито її зовсім не цікавило.
Таке сумлінне її навчання тривало аж цілий місяць. Бо восьмого жовтня дві тисячі вісімнадцятого року вона зустріла його на святкуванні Дня юриста. Він був дуже красивий для неї та дуже позитивний хлопець. Своєю харизмою він одразу привернув її увагу. Вона придивлялась до нього, а в голові кружляли одні думки. Боже, які класні ямочки на щоках, коли він посміхається. В той момент, коли Юля думала про ті ямочки, Ярослав вже не міг ні про що думати. Лише про неї. Про тендітну дівчину з великими карими очима та такими неймовірними кудрявими локонами, які так йому сподобались. Так розпочалось їхнє спілкування. Незабаром відбулось перше побачення, яке для них було більше схоже на співбесіду. Вони багато розмовляли, пізнавали один одного і вже тоді знаходили багато спільних інтересів. І головне – повне взаєморозуміння. З кожним днем їхні взаємні почуття ставали сильнішими. Можна тільки уявити, які емоції та почуття їх переповнювали під час переписок та розмов. Які хвилювання вирували під час зустрічей, котрі надихали і дарували відчуття щастя. Так незамітно пролетіло чотири роки, і Ярослав наважився на важливий крок. восьмого січня, коли він приїхав у відпустку, сказав Юлі збиратись, бо їдуть в Закарпаття. Дорога взимку була важка та довга, тому від цієї поїздки Юля була не дуже в захваті. І під час поїздки весь час просила повернутись назад. Але для Ярослава дороги назад вже просто не було. Все-таки наші молодята доїхали до місця призначення. Це було озеро Синевір. Місце, де прекрасні краєвиди, романтична атмосфера. А щоб було цікавіше і ще атмосферніше, Ярослав прихопив з собою брата Юлі з дівчиною.
Вони завчасно домовились та організували цю поїздку, бо в обох були однакові плани. Хлопці запросили своїх дівчат в ресторан, і там все відбулося. Величезні букети квітів. Присівши на одне коліно, під гарну музику вони освічуються своїм прекрасним дамам. За словами Юлі, далі все було як в тумані. Проте Ярослав одразу ж у відповідь почув довгоочікуване слово «так». І ось перед нами така молода, закохана пара, яка сьогодні єднає свої серця та свої долі.